Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які документи необхідні для зміни цільового призначення квартири на комерційне приміщення. Хочеш змінити призначення квартири на комерційне приміщення? Без повного пакету документів жоден державний орган цього не погодить. Ось чотири ключових документи, які для цього необхідні. Перше. Документ на право власності. Без нього ви юридично не маєте ніяких підстав щось змінювати. Це може бути свідоцтво, договір купівлі-продажі, оформлений належним чином, або витяг з державного реєстру. Друге. Технічний паспорт приміщення. Він містить інформацію про планування, площу, конструкцію. Цей документ має бути актуальний. Часто потрібне нове технічне обстеження приміщення. Третє. Згода співвласників або співмешканців при наявності. Якщо приміщення є у спільній власності або у багатоквартирному будинку, необхідна письмова згода всіх власників або рішення ОСББ. 4. Рішення органу місцевого самоврядування. Це офіційне погодження на зміну цільового призначення. Без нього жодна реєстраційна дія неможлива. Всі документи мають бути оформлені без жодної помилки, адже державний реєстратор або суд зразу це виявить. Порада від наших юристів. Перевір документи із фахівцем перед подачею. Це зекономить вам час та нерви. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.